Так, пробіг двісті п'ять. Прогрітий автомобіль, одна форсуночка не дуже, всі три нормальні. Четверта була в ремонті, автомобіль до мене заїжджав уже раніше на діагностику. Четверту зробили, ось перша вже виходить потроху з ладу. Як правило, якщо форсунка одна дає збой, значить потрібно робити чотири. Потім на підході буде друга і третя через декілька тисяч кілометрів пробігу. Так, тиск шість на холостих, регенерація була тринадцять кілометрів назад. Даю газ в пол, дві з половиною тисячі. сорок дев'ять. Дані зафіксовані. Так, поглянемо під капот. При знятті цього індикатора забрудненості було разом знято і таку заглушку. Е Г Р був заглушений. Ось тут вона стояла. І зверху отут індикатор. Отак. І такі спеціалісти думають, що Е Г Р... Ого, там трохи є. Трохи є. Ну нічого. Під'єдную апарат, роблю чистку, побачимо, що буде. Так, апарат під'єднано до автомобіля. Цікаво подивитись, скільки там золи в сажевому фільтрі. Зараз зроблю два стартових пуска, подивимося, фільтр знизу заглушений. Цікаво, скільки золи. Так, зробив ці два стартових пуска. І бачимо червоний бордовий колір цього всього діла, золи. Хай вона просяде і подивимося, скільки, який склад її. Мені цікаво, щоб розуміти, в якому режимі далі чистити сажовий, Е Г Р, магістралі Е Г Р, впуск, випуск дроселя і все інше. І камера згорання, розкоксовка.
Так, подивимося. <clears throat> Так, золи тут предостатньо. Ось з єгерів повисипались шматки з теплообмінника, впускний колектор. А золи червоної тут предостатньо. Хватає. Ну, яка помада. Так. Ясно, понятно. Тоді промиваю тут цей фільтр і роблю чистку всієї системи екології. Так, перша стадія <clears throat> очистки системи екології. Ось що насипало з сажомасляних відкладень. Звісно, багато крупних, тому що в впускному колекторі, в єгерах ніколи не чистилось. І зола крупна вже повипадала. Зараз промию сітку і буду далі чистити. Друга стадія очистки вже фінальна. Щоб оцього всього не було на сітці, от тоді чистка буде завершена. Тому що стоїть і забиває, не проходить через цей фільтр далі, далі в інший фільтр, а цей, ця бочка слугує як фільтр. Далі проходить уже в каналізацію очищена рідина. Чиста рідина, така сама, як після посудомоючої мийки або пральної машини. Бережемо екологію не тільки в автомобілі, а й навколишню. Так, чистка завершена. <clears throat> Індикатор забрудненості. В інших відео можете подивитись, для чого він слугує і чому такі роблю прорізі. Так, все відмилось. Але є зауваження по клапану Е Г Р, буде в кінці, в кінці відео. Що там по клапану Е Г Р? Так, ось від Е Г Р як дросель видно вже, але пляма залишилась чорна. Тому що Е Г Р дуже давав високу температуру і часто працював оцим квадратиком вниз на дросель. І там сажомасляні відкладення аж запеклися. Проблем не буде. Це там на картинці воно чорне, півміліметрові залишки, не більше. І зараз буду вкручувати свічки накала і заводити автомобіль. І дивимося по комп'ютеру.
Так, прогрітий автомобіль. Перевіряю свою роботу, датчик диференційного, форсунки. Зараз показує нуль на холостих, даю обертів дві з половиною. Так, бачимо, як стрілочка приблизно на п'ять-сім гектопаскалів стрибає. На цих двигунах вона повинна рівно триматись, тобто показувати п'ятнадцять, дванадцять, шістнадцять гектопаскалів, тобто мілібар. А стрілка має відхилення п'ять і більше гектопаскалів. Тобто вичислити тиск чіткий, який йде на сажовий фільтр, неможливо. А це все, ось подивимося на форсунку. Перший циліндр дає збій. Коли форсунка чуть підливає, це є неправильний, нерівномірний вихлоп. Тому два, два з половиною це вже перелив. Ось вже двоєчка. Другий, третій нормальний, а четверта була в ремонті, і вона компенсує оцю, яка показує два. От і буде нерівномірний вихлоп. Форсунки під ремонт знову. Так, під'єдную датчик диференційного і дивимося показники. Так, бачимо, форсунка все ближче і ближче наближається до переливу, до двох з половиною. Так, екологія. три гектопаскалі на холостих, даю обертів. Ну, на три гектопаскалі підбрехує приблизно на обертах. Але суттєвої проблеми не зробить автомобіль. два-три гектопаскалі – це не проблема для цих двигунів. Євро п'ята екологія. А от форсунки, форсунки треба в ремонт. Так, масляну золу змінювати тут немає функції такої. Зроблю лише перепровірку автоматично.
Так. Так, бачимо, адаптацію автомобіль не пройшов. Дивимося на помилку. Лямбда-зонд. Переобогащення смісі. Це все неправильний вихлоп. Неправильний вихлоп, циліндропоршнева група або форсунки. Якщо форсунки ми вже бачимо, як вони переливають, а поршневу провіримо ось таким методом. Циліндропоршневу провірити можна через систему вентиляції картерних газів. Нічого зараз не парує. Зажимаємо на десять секунд сапун. Зовсім немає тиску. Легенький-легенький тиск – це є ідеальним тиском для цих двигунів. Тобто кільця, поршнева, клапани, все працює в ідеалі. Але немає нормального вихлопа із-за однієї форсунки. Знову ж таки вертаємось до ремонту форсунок. Так, висновок по даному автомобілю. Начну е, з лямбда-зонда. Е, є проблема, тобто по вихлопу. Одна форсунка йде в перелив, потрібно зробити одну, а саме краще всі чотири на стенд, щоб був правильний вихлоп. Це перевірено по манометру, перше зауваження, і по факту потім збій по е, збагаченій суміші лямбда-зонд все бачить. Перший момент. Другий момент по клапану E G R. Він не такий стоїть в даному автомобілі. Конструкція схожа, але тайванський. І він не ремонтопригодний. Тобто, якщо він колись е, цей тайванський Клапан E G R вийде із е, строя, почне видавати помилки, він не ремонтопригодний. Якщо оригінальний Volkswagen Шкода, тоді він ремонтопригодний. Я думаю, цей клапан давав збій теж, тому що поставили ось таку заглушку, що було спочатку відео. Але я зробив е, цьому клапану E G R, змастив півмісяць, можливо, це і було проблемою, підклинював. Зараз нічого не підклинює, все добре. Будемо бачити з власником авто, як буде працювати клапан E G R. Так, в коментарях мої контактні дані, акт виконаних робіт. Всім гарного дня, до побачення.